Здобувачі освіти Білківського ліцею побували на творчому уроці. Діти мали можливість поспілкуватися із знавцями літератури та отримати цікавий досвід.
У рамках тижня національного читання поезій у нашому закладі пройшла зустріч із чудовою поетесою, волонтеркою. Пані Наталія презентувала нам свою третю збірку «Живий твори наперекір незгодам», де учні і вчителі долучилися до виразного читання поезії.
Учні розповідали свою улюблену поезію та слухали вірші відомих місцевих поетів. Школярі слухали розповіді про творчий шлях поетів, про те, що найбільше відгукується у сьогоденні та знаходить відображення у їхній поезії.
Я дуже добре знайома з пані Стецо Наталією Василівною. І надзвичайно мені приємно мовити добре слово про дивовижну жінку з великим спектром мрій, надій і дій. Волонтерка, мама, дружина, флористка, подруга. З нею не тільки приємно смакувати кавою, з нею приємно вести розмови, читати її поезії, брати мудрі поради. Е, таких жінок, захисниць наразі дуже багато. І вони несуть по життю світло.
Такі уроки можуть розвинути творчий потенціал учнів і учениць, кажуть вчителі.
Ті цінності, які повинні тримати сучасну молодь, людство. А це добро, повага, любов, це чесність, порядність.
Захід відбувся в рамках тижня національного читання поезії. Натхненні вірші, зачитані присутніми з філософським та патріотичним змістом, знайшли відгук у серцях слухачів.